Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, церкву, глядачів. І сьогодні також хочу поділитися декілька думками, і ми разом з вами помолимося. Мали гарні служіння на цій неділі, і я собі порозмірковував про одну дуже важливу річ в житті і в служінні. Ось, чи часто я маю радість у служінні Богу? І чому це так важливо, і чому про це важливо сьогодні пороздумувати? Єфесянам три дев'ятнадцять Павло каже наступне: «І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоби були ви наповнені всякою повнотою Божою». А Біблія закликає християн прославляти того, кого вони тілесними очима не бачили, але кого люблять цілим серцем. Ось, і сьогодні, коли ми про це роздумаємо, дуже важливо зрозуміти, що сутність християнства – це пізнавати Бога та любити Його. Життя вічне – це те, щоби пізнали тебе, повчає Ісус Христос. Тому життя вічне – це пізнання Бога, а призначення церкви є проповідь про богоявлення, про богопізнання, про служіння для Господа. Ось і тому одним із проявів любові – це відчуття радості щоразу, коли ми робимо щось добре, гарне, близькому в служінні і в церкві. А віруючий, який любить Господа, ніколи не пересититься служінням, що здійснюється на славу Ісуса Христа. Це не буде приводити в занепад його серце, дух, він не буде з цього мати е, таку якусь печаль, бо це треба щось робити, це важке і тягар. Тому що завжди, коли ми щось робимо для того, кого ми любимо, а незважаючи на складність і трудність, це приносить задоволення. Я в своєму житті е, завжди бачив такі речі. Інколи ти приходиш в домівку і ти дуже зморений, але внутрішньо ти так задоволений, і ти радієш, що Господь надав тобі честь бути служителем, служити і доторкатися до Божої справи. І це так важливо, це надихає, це приносить радість у життя. Ось. І ще раз хочу акцентувати, що якщо щось ми робимо для того, кого ми любимо, то це не виснажує нас і не робить служіння нудним, незрозумілим, таким тягарем або якимсь таким, знаєте, що воно відвертає серце від цього. Бо якщо ти пізнаєш і ти любиш, і ти служиш для Господа, це дуже важливо.
Тому що пізнання Його волі у служінні, воно приносить задоволення і радість. І якщо ти розумієш, що ти покликаний з Його волі, і ти щось робиш в ім'я Ісуса Христа, завжди прийде Божа радість, про яку казав Господь Ісус, і ця радість не в цьому, не має цінність цього світу, це те, що люди можуть не зрозуміти. Ми відчуваємо велику радість, коли хвалимо того, кого дійсно любимо. Віруючи в Ісуса Христа, відчувають у серці таку радість, розповідаючи іншим людям і заохочуючи ті, хто навколо, служити Господу, мати радість в служінні. Чи відчуваєте ви радість в тому служінні, в якому ви є? Це не зважаючи, наскільки воно велике. Може, ваше служіння просто відкривати вікна, а може ваше служіння прибирати, може ваше служіння щось полити, коли дома молитви, але це ви знаєте, що це ваше, і ви служите, чи це приносить вам радість? Знаєте, чи це не є наріканням, чому це я і інше? Бо це говорить про те, що чи я пізнав того, кого я люблю, і чи я це для нього роблю. Я собі занотував декілька таких моментів, які я собі іще і ще раз зауважив, що це те, що може рухати мене в радості, в служінні, але для цього ці маленькі кроки, вони важливі. Мати радість у пізнанні Господа Ісуса Христа. Я завжди радію, коли я читаю, роздумую, Дух Святий відкриває серце і розум, і я щось більше і більше пізнаю про того, кого я люблю. Це приносить мені радість. Я кажу: о Господи, скільки читаю, скільки розумію, ти відкриваєшся все більше і більше, і ти просто чудовий, це твоя повнота. Ось. Наступне, я ще раз хочу зауважити радість в служінні. Чи з радістю ми йдемо для того, щоб служити? Чи це надихає, чи ми маємо натхнення до того? Якщо так, то буде задоволення з того. І знаєте, це те, що принес, принесе задоволення тим, хто навкруги, якщо ми робимо це від щирого серця. Що ще дарує радість? Я хотів би сказати, бо я сьогодні роздумував, що це очікування другого приходу Ісуса Христа. Чи Він раніше забере, але моє очікування того, хто прийде за мною і забере мене, щоб я був всю вічність там, де і Він. Дуже багато в церкв, в церквах є оцих пісень про небо, про Божі домівки, про все, і це приносить радість тим, хто дійсно мог би, як, як Павло сказати, для мене життя Христос, а смерть то надбання. Це приносить радість. Господи, Ти прийшов, як Ти казав, щоб я не сумуйте, вірте в мене, в Бога вірте, я прийшов, щоб ще раз вам наповнити, щоб приготувати вам оселі там, де я буду, бо я хочу, щоб ви були зі мною там, причому всю вічність. І це дуже важливо.
Що ще мені додає радості, це надія і віра, <clears throat> яка <clears throat> не посоромить. І розмірковуючи про своє життя, про служіння, про все, що Господь робив, і я бачив це, його сильну руку, приносить радість, коли я бачу підтвердження його обітниць, як він рухається, як він відповідає, як він робить те навколо мене, і я бачу це. І тому радість приносить надія і віра, бо вона не пуста. Це надія на Господа, на Його обітниці, на Його Слово. Радість приносить і те, щоби перебувати в Його Слові. І це, я би хотів сказати, це не якесь фарисейство, що треба там десь багато щось і всього. Це те, коли ти з задоволенням відкриваєш Слово Боже, ти поринаєш в ньому, ти як у морі в хвилях Слова і Духа, це приносить задоволення і це приносить радість. Господи, бо Ти сказав, це Слово для мене, для кожного з нас. Чи це приносить радість? Про що ще я задумувався, що, знаєте, інколи в служінні, може, нема доста ясного розуміння, що ми людям не можемо догодити. Біблія не учить нам годити людям. Біблія учить, щоб ми годили, знаєте кому? Господу. І тому ніколи не дожидайся якоїсь чогось від людей. Якщо я служу і догождаю Богу, то я завжди почую, зверніть увагу, добрий і вірний раб, війди, знаєте куди? В радість Господаря твого. Якщо ми догождаємо людям, то ми будемо тими, хто пожне, знаєте що, дуже багато негативу. Служіння апостолів не сприймали, служіння Христа не сприймали. Але всі вони, вони служили для Господа і мали з того велику радість. І тому сьогодні хочу ще і ще раз про це зауважити. Знаєте, тому Святе Письмо закликає усе чинити як для Господа і у всьому догождати Йому. Ось, і це така дорога у служінні, яка не веде до розпачу. Щоби саме маленьке і саме велике, що б ти не робив в своєму житті, зроби це в славу Божу і зроби це для Господа. І прийде радість на серце, прийде задоволення, що ти виконав те, до чого ти був покликаний. Знаєте, я собі просто про що ще зважав, що Біблія про це говорить, і це приносить мені радість. Господь каже, що я буду відповідати за свої слова, за свої діла, за своє покликання, не за чуже. І тому я, напевно, повинен стояти на варті свого серця, щоби догождати Богу, а не людям. Як я буду догождати Богу, люди будуть задоволені навколо. Як я буду догождати людям, то завжди буде негатив. Не всі сприймають, не всі розуміють, не до всіх це до серця, чому так або чому не так. І тому сьогодні просто хотів би всіх нас підбадьорити, що Божа радість у служінні, вона є досконалою, незважаючи на всі важкі часи і на все те, що є навколо. Тому знаємо і радіємо в Господі нашому, в служінні, тому що, знаєте, я завжди собі нагадую про те, що служити Господу – то є привілей. Це не якась обуза чи якийсь тягар, це привілей, що Бог, який створив всю, весь всесвіт, Він покликав мене, такого недосконалого, і Він е, пропонує мені щось, щоб я виконував. І це дуже, дуже і дуже приносить радість в серце. Тому давайте ми сьогодні помолимося про це. Амінь. Боже Батьку, ми дуже вдячні, що Ти покликав нас до служіння. Ми дуже вдячні, що це, Господи, приносить радість в наше життя. Ми дуже дякуємо Тобі, що Ти нагадуєш, що служити ми повинні Богу в Бозі і для Бога. І тоді це буде торкатися і тих людей навколо, бо ми будемо служити в ім'я Ісуса Христа. Господи, наповни нас Твоєю досконалою радістю, щоби тоді, коли ми виконуємо Твою волю, ми завжди раділи, що це ми могли зробити. Бо одного разу ми почуємо цей заклик, що вірний і добрий раб, війди в радість Господаря свого. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь підбадьорить кожного із нас. Хай Бог захистить вас, ваші домівки, хай його рука і захист, і покров його буде над дітьми, близькими, рідними, друзями, онучками, церквами, де б ви не були, Божої охорони, Божого захиста і Божого благословіння в цьому дні. Будьте благословенні в ім'я Ісуса Христа.